Як Бі-Бі побував на шоу монстр траків а якось бібі -Бі вирішив відвідати шоу зі справжніми монстр траками, Гігантськими машинами на величезних колесах з потужними двигунами, які виконують різні трюки. Майстерня бібі. -Бі. В майстерні нашого бібі -Бі. машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки вантажівки, легковики, це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня бібі, -Бі. який же він великий. Мабуть, він важить цілу тонну. Лише одне колесо такої машини може важити 350 кілограмів. Це майже як чотири дорослі людини. А сам монстр Трак може важити аж цілих п'ять тонн. Це як п'ять білих ведмедів разом. Йо-хо-хо! чудово! Ух ти! Що ж буде далі? Ой, Лишенько! Ай -яй, яй. Здається, сталася аварія. Напевно, цьому бідоласі потрібна допомога досвідченого автомеханіка. Треба обов'язково подивитися, чи зможу я йому якось допомогти за мною, друзі. Майстерня бібі. -Бі. Добрий день! Мене звуть Бібі. -Бі. Я автомеханік. Я був на стадіоні і бачив, як ви потрапили в аварію. Можливо, я зможу вам допомогти. Мені треба вас оглянути. Ай-яй-яй! Серйозних ушкоджень я не бачу, але капот доведеться вирівняти. Для цього мені потрібен великий молоток. Малята, допоможімо, бібі. -Бі. Знайдемо для нього великий молоток. Ага. Відбійний молоток. Ні. Таким інструментом зручно розколювати щось тверде. Наприклад, камінь. Це зовсім не те, що нам треба. Можливо, нам згодиться цей молоток. <гум> Іграшковий молоток. У мене такий був у дитинстві. О, Можливо, нам підійде молот. О, так. Молот – це саме те, що нам треба. За його допомогою ми швидко вирівняємо усі ум'ятини. Чудово! Ум'ятини ми вирівняли. Тепер зафарбуємо сліди, що залишились від аварії і ремонту. <плес> <плес> ну, ось, тепер ваш капот як новенький. Я бачив, як ви намагалися перестрибнути за допомогою трампліна купу з металобрухту. Мені, як досвідченому механіку, здається, що вам треба замінити пружини амортизатора на потужніші. Таким чином ви станете ще стрибучіша. Отож, і я про це. Так. Пружина дуже стара і, мабуть, зовсім заіржавіла. Зараз ми її витягнемо. Опа. А ну? Ой! Ой! Бібі, -бі, обережніше. Добре. Нам залишилося замінити усі старі пружини на нові. Але мені знадобиться ваша допомога, малята. Нам треба підібрати правильні пружини. Кухонний вінчик? Такою кухонною збивалкою мама робить крем для торта. Вона нам точно не підходить. О, веселкова пружинка. <свесокова> mm -mm. Така пружинка тут точно не потрібна. Ю, чудово! Саме те, що нам треба. Готово! Замінив ваші пружини. Тепер ви стали стрибучішим. Можете випробувати їх просто зараз. Хі -хі -хі. Круто! Я упевнений, що тепер ви зможете перестрибнути будь-яку перешкоду. Майстерня Бібі. -Бі. Ви з малятами справжні молодці. Ви змогли полагодити такого велета. Чудова робота. Як бібі -Бі допоміг трактору гусеницю знайти. Трактор головна машина на будівництві дороги. На нього чіпляють різне обладнання, і він перетворюється на бульдозер або на ескаватор. На навантажувач або на бурову установку. Гусеничний трактор їздить повільніше, ніж колісний, але він потужніший і проїде там, де колісний застрягне. Але навіть гусеничному трактору буває нелегко. Якщо не допомогти йому вибратися з болота, то він загрузне остаточно. Терміново потрібна допомога. Негайно телефонуємо в майстерню бібі. -Бі. Майстерня бібі. -Бі. В майстерні нашого бі-бі. Машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Я зрозумів. Справа термінова. Виїжджаю. Заодно випробую свій ремонтний майстер сюди хід. Вітаю, друже! Тримайся, ми тебе витягнемо. Як це сталося? Трактор розповів бібі. -Бі, як корчував пень. Надто сильно натиснув на газ, гусениця злетіла і втопилася у багні. Ай, Якщо він застрягне у цій калюжі, доведеться робити серйозний ремонт. А без гусениці він не може виїхати. <свісна> так, друже, це халепа. Пень виявився надто упертим. Знайдімо твою гусеницю за допомогою металошукача. знайшли. Зараз витягнемо. Ой, здається, зламаний металевий стрижень, який скріплює ланки гусениці. Треба підібрати заміну. Як вам такий варіант? Не ржавіє. Ну, це не серйозно. Ні, Дякую. А таке кріплення. <гум> Може, ще й бантик зав'яжемо. Ні. Добре. А цей предмет підійде. Цей стрижень нам і потрібен. Ставимо його на місце. Хі -хі. Майстерня бібі. -Бі. Тепер можеш завести двигун і спробувати виїхати з калюжі. Ну? Давай, давай. Стоп! Глуши двигун. Так ми обидві гусниці втратимо. Треба встановити лебідку, трос на котучці. І закріпити кінець троса за мій майстер всюди хід. Трос намотуватиметься на котушку лебідки і ти сам себе витягнеш із болота. Зараз нам треба вибрати лебідку з усього обладнання. Це обладнання цілком підійде. Черпувати воду з болота, але я за інший спосіб. А ця штука часом не лебідка. Ні, це бур. Ним бурять свердловини. Ну ось! Нарешті те, що треба. Ставимо лебідку і уперед. Чудово виходить! Ура! Ми перемогли! Тепер тобі потрібен техогляд. Постояв би ти у болоті довше, довелося б робити ремонт. На таких складних ділянках краще працювати у парі. Друг виручить, а робота піде веселіше. А нам із майстром всюди ходимо вже час. На нас чекають у майстерні. Бувай! Майстерня бібі. -Бі. Бі-Бі та його майстер всюди хід знайшли гусеницю, і трактор вибрався з болота. Тепер він працює разом із другим. І їм нічого не загрожує. А якщо раптом станеться біда, є Бі-Бі та його майстер всюди хід. Дякуємо, Бі-Бі! Космодром. Ми ведемо наш репортаж з нового космодрому, де в найближчі години має відбутися запуск ракети, на борту якої ціний вантаж, призначений для доставки на міжнародну космічну станцію. На території в кілька десятків гектарів розгорнуто технічний комплекс, ангар для збирання ракети, стартовий стіл, а також командний пункт. Ми сподіваємося, що все пройде у штатному режимі. Ой, матінку. Майстерня бібі. -Бі. В майстерні нашого БіБі -Бі, Машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки. Вантажівки легковики Бі -Бі. Дивіться, це ж ПТС. Спеціальна машина, яку використовують для зйомок за межами телестудії. На космодромі ПТС відповідає за зйомку запуску ракети і його трансляцію. Але здається, з цією машиною щось трапилось. Здається, ця машина зламалась, але в чому ж проблема. Тебе що, антена зламалась? Ой-ой, без неї ми не зможемо передати сигнал. Запуск ніхто не побачить. Мене ніхто не побачить. Тоді я нікуди не полечу. Не варто так нервуватися. Ми усе зараз полагодимо. Майстерня бібі. -Бі. Так, подивимося. Ми знайшли поломки. Друзі, допоможете полагодити до роботи. Почнемо з погнутої щогли антени. Може, ось це? Боюся, що цей варіант нам не підходить. Він надто дерев'яний. Тоді, можливо, цей? Вона металева. Але надто широка. Тоді ось цей. Угу. Тепер перейдемо до поворотного механізму. Так, так, так. М -м Напевно, цей. <рес> на нього можна поставити антенну. Та крутитись вона не буде. Думаю, оце буде крутитись. Буде? Але не втримається на даху. Тоді оце. Так, Тепер зберімо усе докупи і встановімо антенну. <хи> У нас вийшло. Ура! У нас лишається дуже мало часу. Під час запуску усі мають діяти злагоджено, і кожен крок має бути виважений. Тому нашій машині ПТС час вирушати на своє робоче місце. Побажаємо їй успіху! Я вже давно готова. Щасливого польоту! Майстерня бібі. -Бі. Запуск пройшов успішно. Завдяки своєчасній допомозі Бібі, -Бі, машина ПТС змогла провести зйомку і передати кадри польоту ракети по всьому світу. Мільйони глядачів побачили це. А ще всім учасникам запуску видали пам'ятні медалі за той внесок, що вони зробили у цю грандіозну подію.